В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні ми чули два євангельських уривка, які, власне, напевно, є самі проповіддю один про одне і доповнюють один одний. Одне євангельське читання, яке звучало перше, сьогодні читається тому, що це найближча неділя перед святом Воздвиження Хреста Господнього. А друге євангельське читання – це по порядку тих читань, які йдуть від Дня П'ятидесятниці, Зшестя Святого Духа. Тож сьогодні ці два уривки співпали разом, і вони дуже гарно, на мій погляд, відтіняють один одний. Перший уривок говорить нам про спасіння і Божу любов. Якщо нам би сказали переповісти коротко суть Євангелія, суть благої звістки, то, напевно, багато би хто згадали ці слова, особливо більш яскраво вони наведені в Євангелії від Іоанна, але тут від Луки теж повторюються фактично, практично слово в слово, про те, що Бог полюбив світ так, що віддав свого Сина Єдинородного. Ось цьому є блага звістка християнства, яке не можна собі уявити отак просто по, по, по земному розуму. Бог послав свого Сина безгрішного, щоби спасти нас, грішних людей, врятувати нас від наслідків гріха, тобто від того, що ми самі собі наробили. Бог віддає свого Сина на смерть, щоби жоден, хто в нього вірує, далі продовжує Спаситель, не загинув, а мав життя вічне. Тож ця Божа любов всеохоплююча. Господь нікому не хоче загибелі. Також говорить Господь, що Він не послав Сина судити світ, але спасати світ. Це такі важливі слова, що ми їх повторюємо кожен раз за Божественною літургією, коли читається молитва перед освяченням дарів в літургії Іоанна Златоуста, кожен раз повторюються ці слова, тому що ми дякуємо Богові в літургії, в нашій Євхаристії, яка є подячна молитва. Євхаристія грецькою означає подяка. Дякуємо Богові за те, що Він зробив заради нас. Дякуємо за спасіння, яке Він нам подарував через Ісуса Христа, через Його смерть на хресті і Його воскресіння. І ось разом із тим ми з вами чуємо і інші слова в Євангелії і можемо сказати, як же так, якщо Бог хоче спасти всіх, якщо на це є Його воля, хто може противитися Його волі створіння? І водночас Викиньте його геть, того, хто прийшов не у весільній одежі, а тих, хто повбивав слуг, послав цар своїх воїнів і спалив їхнє місто. Як це все поєднати нам одне з одним? І, звісно, от Євангеліє, як взагалі Слово Боже, прекрасне, зокрема, і тим, що воно не дає нам простих відповідей. Це є складний текст. Нам, буває, хочеться простого. Але там, де от дуже все от просто, може бути примітивно, без глибини. Божа любов і Божа воля на спасіння нас зустрічається з нашою людською волею. Буває, інколи говорять таке парадокс, чи може Бог створити камінь, який не зможе підняти? От якщо він всесильний, то от або він не може створити, або він не може підняти. Тоді він вже не всесильний, виходить абсурд. І от відповіддю на цей такий парадокс є наша людська свобода. Господь нас створив, наділив нас даром вільно обирати добро чи зло. Господь, створивши нас такими, не віднімає у нас цей дар. Тобто, створивши істот, які можуть самі обирати добро і зло, Господь тим самим сам свою свободу абсолютну обмежив, дарувавши, делегувавши нам право в тих межах, в яких ми живемо, обирати добро чи зло. І от разом з, разом із бажанням любові і спасіння у нас, у людей, в істот, наділених образом Божим, присутнє також поняття справедливості, правди, яка є для нас бажаною. Якщо уявити собі запрошення до раю, куди Господь запрошує, скажімо так, де разом потрапляють насильники його жертва, вбивця і ті, хто ним вбиті. Ми з вами зараз можемо це все уявити собі дуже яскраво. Буде це раєм чи ні для жертви, яка зустріне там свого ката. Можливо, той кат розкається. Так? Тобто це вже інше питання. Тобто людська свобода виходить тут далі от на передній план. Можливо, він розкається, і, можливо, його можна буде простити. Але це все умови. От можливо так, а можливо і ні.
Можливо, людина до кінця життя свого буде корінитися в злі і обирати зло, а можливо і розкається. І це така тайна, яку не знає ніхто, навіть Бог. Навіть Бог цього не знає, тому що це є результат нашого вибору. І от коли людина той вибір зробить, тоді і Бог буде, тоді і Бог буде це знати. Тому, браті і сестри, нам треба з вами пильнувати, щоб обирати добро. Євангеліє не про те, що Бог нас засудить. Розумієте, Євангеліє про те, що Бог нас спасе. Але водночас про те, що, на, що нам треба пильнувати, що нам треба бути вдячними Богові. От, до речі, той образ про весільну одежу, без якої опинився один з тих, кого запросили з вулиці на вечерю, бо звані такі друзі не хотіли прийти. Як дійсно буває інколи людині непросто, заклопотаній розділити з іншим радість, коли його запрошують. Так ось, як можна докоряти тим, кого взяли от з перехожих, з вулиці, там, хромих, сліпих, кривих, покликали, і один із них без весільної одежі. Власне, контекст життя, культури людей того часу, того греко-римського світу, де Євангеліє проповідувалося, де Христос проповідував в частині Римської імперії, в провінції Юдея. Весільна одежа – це була одежа не та, яку ти брав з собою, приходячи на свято, а це та одежа, яку тобі давав господар, бо він всім давав цю однакову весільну одежу всім тим, хто прийшов. Отже, відмовитися від тої весільної одежі означає відмову розділити радість з господарем, а скоріше прийти тільки для того, щоб наїстися. Тобто це таке егоїстичне, таке обмежене ставлення до, до тої можливості, яка тобі дарована. Тобто запросили зовсім от випадково, здавалося б, людину на свято, і можна сприйняти повноту того свята. А можна тільки взяти там свою миску, так би мовити, свою ложку, виделку, наїстися і піти геть. Так ось, браті і сестри, Царство Боже – це не про те, щоб ми взяли собі свою частинку і пішли геть. З тим, якби задоволені тим е, порцією, яку нам дали. Царство Боже – це про радість спілкування передусім, в якій, е, як в нашій людській культурі, така от радість спілкування пов'язана часто з бенкетом, з трапезами, з, разом Святковий стіл, застілля і так далі. Але ж не просто з'їсти. Так само, браті і сестри, і церква от в тому головному богослужінні в літургії пропонує нам не тільки частку, яку ми приймаємо, щоб освятитися індивідуально, кожен індивідуально, але подає нам спілкування з Христом, яке проявляється багатовимірно і в Його Слові, і в подяці Йому спільній, і в тому, що от ми говоримо «Христос посеред нас», і відповідаємо «є і буде». І, до речі, прекрасний звичай давньохристиянський, який потім у нас от випав із вжитку. І подекуди на парафіях сьогодні його відновлюють. Це звичай, коли от люди, вітаючи один одного «Христос посеред нас є і буде», в цей час віряни в храмі цілували один одного, або обіймають один одного, або тиснуть руки один одному. Ну, та форма вітання, яка сьогодні прийнятна в нашій культурі. Є парафії, які це відроджують. Як було прекрасно, напевно, якби і в нас на парафії ми теж почали це відроджувати. Це вітання «Христос посеред нас і є, і буде». Сьогодні на літургії, зокрема, теж воно буде звучати. Тож поверніться один до одного, хто поруч, або потисніть руки, або обійміть, як вам зручно, які от ви відчуваєте собі межі для вашого можливості. Тож літургія нам теж дає цю повноту спілкування. Не можна думати, що, знаєте, от літургія – це не є фастфуд якийсь Макдональдс, де прийшов, взяв своє, сів за столик, або вийшов, з'їв і все, і пішов. І прийняв, скажімо, ту святиню. Тут важливо все. Те, що ми разом збираємося, разом молимося, співаємо, слухаємо Боже Слово, дякуємо, причащаємося теж як кульмінація. І далі, знову ж таки, дякуємо за це причастя. І далі виходимо, будучи тут об'єднаними, виходимо як члени одної християнської, християнського народу Божого, одної громади, одної спільноти. Це є важливо. Тож, браті і сестри, щоб підсумувати, давайте будемо замислюватися над тими словами Святого Письма, які часом бувають непрості, непрості, але в тому їхня є, є краса, краса і глибина, що в різних ситуаціях ми носії Божого образа і покликані стати Божою подобою. Можемо це осмислювати, приміняти це до себе в нашому, в нашій сьогоднішній ситуації, в сьогоднішньому контексті, робити правильні висновки, шукати їх кожен для себе і далі прямувати до Христа разом із Ним, іти вперед, у вдячності Богові, в любові, в єдності. Амінь.